Вітаю тебе, моє сонечко! Давай наше заняття почнемо з привітання. Стань рівненько, посміхнись гарненько, посміхнись до мене, посміхнись до себе, привітайся, добрий ранок! Хай гарно розпочнеться твій день. Чи любиш ти тварин? Яка твоя улюблена тваринка? Як називають звірів, що живуть у лісі? Дикі тварини або звірі. Сутужно тваринам взимку, дошкуляє холод і голод. Важко їм годуватися взимку. І сьогодні ти дізнаєшся, який спосіб життя ведуть звірі взимку, чим живляться. Прийшла на землю зима, потонув у снігу ліс. І сховалися під снігом плоди і насіння рослин. Здається, що життя в лісі завмерло, але це не так. Під снігом і в товщі снігу по численних ходах снують лісові миші, землерийки, залишаючи ланцюжки слідів. Від лютої холоднечі звірів рятує пухнасте хутро, у деяких змінюється забарвлення. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця заєць виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна, пожухлий бур'ян. Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени. Окрім запасів, білка із задоволенням їсть насіння ялинових шишок. У лисиці хутро взимку густе й пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців та пташок, іноді рибкою може поласувати, а може і до курника заглянути.
Ведмідь спить усю зиму в барлозі і нічого не їсть. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком. У цей час ведмідь живе за рахунок накопиченого жиру. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, личинки різних комах, гризуть кору дерев. Козулі взимку збираються в табунці, живляться козулі молодими пагонами кущів і дерев. Для відпочинку розгрібають копитами сніг і верхній шар землі та лягають на деякій відстані одна від одної. Зима навела строгий лад у лісі. Дерева стоять в однакових нарядах. Багато тварин шукають майже весь день корм, оскільки нічого не запасають на зиму. Це зайці, лосі, вовки, лисиці і зимуючі птахи. Багато птахів узимку гине від голоду. Як ти вважаєш, як живеться взимку в лісі звірам і птахам? Добре чи погано? У цей час їм як ніколи потрібна допомога людини. Тому в нашій країні є така професія – лісник. Він піклується про лісових звірів. А тепер перевіримо твої знання. Хто живиться корою дерев? Заєць, лисиця, вовк. Хто взимку смокче лапу? Кабан, лось, ведмідь. Хто найнебезпечніший ворог мишей? Кабан, лось, заєць, лисиця. Запам'ятай правила поведінки під час відвідин зимового лісу.
Не ламати гілки дерев, не залишай сміття, не можна голосно кричати, кидати каміння в пташок і звірів. Прилаштуй годівничку з їжею для пташок на гілку дерева. Допоможи нагодувати звірят. Пташку з поломаним крилом треба полікувати, нагодувати і відпустити на волю. Бережи природу для людського роду. Ми живемо на прекрасній планеті Земля, та всі ми відповідальні за неї. І берегти природу значить берегти батьківщину. Дякую за увагу!